Всім привіт! Хотіла б сьогодні поговорити про почуття провини вцілілого, адже як я, так і багато хто з моїх знайомих, що знаходяться і за кордоном, і тут в Україні, періодично відчуваються по відношенню до знайомих або родичів, які знаходяться в більш гарячих точках, або по відношенню до людей, які воюють, або по відношенню до жертв чергового теракту не до країни сусіда. Іноді це проявляється, наприклад, в почутті зради, так у мене було, коли я жила за кордоном, або, наприклад, в почутті того, що я заслуговую на покарання, якщо я щось роблю приємне для себе. Згідно з посібників медичних діагнозів DSM-5, почуття провини вцілілого є одним з проявів ПТСР. Це не завжди свідчення того, що він у вас є, але це, скажімо так, одна з його ознак. І раніше цей термін використовувався для тих людей, що пережили Голокост. Потім його поширили на тих, хто вижив після авіа- чи автокатастроф, якихось природних катаклізмів, військових конфліктів і так далі. І близько 90% виживших мають це почуття, тому відчувати це абсолютно нормально. Єдине, що мене вражає, напевно, це почуття провини у військових, які, наприклад, знаходяться в тилових регіонах і несуть службу там, або, до прикладу, були в гарячих точках, але за станом здоров'я були переведені в більш безпечні регіони. Або, наприклад, також дивується почуття у волонтерів, працівників якихось благодійних фондів або навіть керівників, які об'єктивно роблять, дуже багато. І з чим я точно не згодна, так це з тим, що ми всі винні до кінця життя. Не знаю, хтось там гине, а ти п'єш каву, хтось там обстріляли стільки-то разів такий населений пункт, а ти за цей час що зробив? Там каву попив, поснідав, помився. Ну, справа в тому, що навіть якщо ви нічого з вище перерахованого не будете робити, ви ніяк не допоможете тим, хто воює. Кому гірше, тому, хто тоне на глибині 7 метрів, чи тому, хто тоне на глибині 20 метрів. Напевно, всі потребують порятунку та допомоги. Якщо ви отримаєте задоволення від життя попри все, що відбувається, то ви робите правильні речі та підтримуєте себе та інших.